Ми маємо надію на те, що усі контракти, які були зафрахтовані, будуть виконані нами. Це наша головна мета – не підвести, а виконати всі взяті на себе зобов'язання.
Пане Максиме, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і дякую, що погодилися поспілкуватися сьогодні. Три тижні тому президент України Володимир Зеленський призначив вас спеціальним представником України на Близькому Сході та в Африці, мотивуючи це тим, що треба розширювати дипломатичні відносини з країнами цих регіонів. А поясніть, будь ласка, чому нам так важливий цей напрямок, ці регіони, коли в нас є підтримка Заходу і Сполучених Штатів Америки?
Дякую за запрошення. Так, дійсно, три тижні тому мене було призначено на цю посаду. А відтак було відновлено інститут спеціального представника України з питань Близького Сходу та Африки, який, власне, в історії сучасної країни існував щонайменш двічі, але з певними перервами. Зараз війна Росії проти України, той важкий період, який проходить наша держава, він обумовлює і він кидає багато викликів і обумовлює необхідність а, гідного протистояння цим викликам, одним з яких є важливість розбудови а, наших відносин з країнами Близького Сходу та Африки. Це наші традиційні історичні партнери, це регіони, де Україна завжди мала величезний інтерес. Насамперед, це торговельно-економічний напрям, це військово-технічне співробітництво, гуманітарні аспекти, в тому числі студенти. Тому ця ділянка, вона не є для української дипломатії новою, так би мовити. Багато чого було зроблено, Україна добре відома, але, звичайно, ми не можемо відставати від тих тенденцій, які спостерігаються на близькосхідному та на африканському просторах. Йдеться в першу чергу про важливість своєчасної протидії російській пропаганді на теренах цих регіонів. А в тому числі ми маємо засвідчити нашим партнерам незмінність нашої позиції, нашого курсу на подальшу розбудову взаємовигідних партнерських відносин з цими державами. Ми розраховуємо, безумовно, на їхню політичну і економічну підтримку. Маємо великі плани на те, що потужні країни цього регіону долучаться до проєктів з відновлення у поствоєнної України. А при цьому ми також плануємо активізувати політичний діалог. Власне, президент України це вже розпочав з самого початку російської збройної агресії. Президент провів цілу низку двосторонніх переговорів зі своїми африканськими і арабськими візаві.
Таку ж політику, такий же самий курс веде Міністерство закордонних справ, міністр закордонних справ провів дуже багато переговорів, виступав на різних форумах, які організовувались на Близькому Сході та в Африці. Тому, власне, і інститут спеціального представника також покликаний продовжувати підтримувати цей політичний діалог, здобувати або отримувати подальшу ширшу підтримку цих країн Україні на період війни. І, безумовно, наявність цієї посади, цього інституту, на нашу думку, воно буде сприяти підтримці сталого діалогу, завдяки чому будуть нарощуватися темпи нашої співпраці.
А що ви вже встигли зробити за ці три тижні, що ви на цій посаді?
З моменту мого призначення я перед цим був, обіймав посаду надзвичайно повноважного посла України в Алжирі. Я прибув до міністерства, одразу після указу розпочав свою роботу на новій посаді. Вже проведено кілька зустрічей з послами іноземних країн. Вже обговорюються плани щодо організації регіональних турне. Вже досягнуті певні домовленості з нашими африканськими партнерами щодо здійснення поїздок. Опрацьовуються також онлайн-виступи спецпредставника перед найбільшими регіональними організаціями, до яких входять як арабські країни, так і держави африканського континента. Зроблено аналіз і ревізію стану двосторонніх відносин з багатьма країнами цього регіону і визначені пріоритети насамперед на африканському напрямку, які відповідають або відносяться безпосередньо до тих пріоритетів, які визначені стратегією розвитку відносин України з Африкою на майбутні роки.
Ви перед цим сказали про те, що зараз один з пріоритетних напрямків роботи на Близькому Сході і в Африці – це є боротьба з російською пропагандою, російськими наративами, які там ширяться. І не з чуток знаємо, що вони доволі там популярними є. І нещодавно в інтерв'ю «Голосу Америки» ви про це говорили, що Росія це робить, поширює свої наративи і дезінформацію для того, щоб звинуватити Україну і наших союзників в тому, що вони або ми спричинили ту кризу, яку зараз переживає Африка і країни Близького Сходу, насамперед продовольчу кризу. От наскільки адекватно та як реагує Україна, щоб цьому протидіяти?
Україна реагує миттєво на всі закиди, які Російська Федерація намагається довести чи донести до країн Африки та Близького Сходу. Ми з самого першого дня, коли Росія заблокувала українські порти чорноморські, ми одразу нотифікували і інформували наших партнерів про те, що саме блокада українських портів є причиною виникнення глобальної продовольчої кризи, різкого стрімкого збільшення цін на основні продовольчі товари.
Тобто ми інформаційно абсолютно не відставали, ми завжди протидіяли тим наративам, які поширювала російська сторона. Крім того, я вже дав декілька інтерв'ю арабомовним ЗМІ, в яких довів цю інформацію, в яких подякував деяким країнам регіону за те, що вони відмовлялися і продовжують відмовлятися від купівлі вкраденого українського збіжжя та зерна. І, власне, вже є низка прикладів того, як наші партнери швидко і в рамках законодавства реагують на спроби Російської Федерації здійснити експорт вкраденого зерна. І з великим оптимізмом наші партнери сприйняли звістку про відновлення експорту зернових, то ми маємо надію на те, що усі контракти, які були зафрахтовані, будуть, будуть виконані нами. Це наша головна мета – не підвести, як то кажуть, і виконати всі взяті на себе зобов'язання перед нашими іноземними партнерами і відновити той експорт, завдяки якому Україна вважалася завжди одним з найбільш прогнозованих партнерів, яким слід довіряти.
За вашими спостереженнями, зважаючи на те, що Росія має доволі широкий вплив і глибокий навіть вплив на країни і Близького Сходу, і країни Африки, можливо, не тільки за вашими спостереженнями, а за відгуками ваших колег по дипломатичному корпусу, кому більше вірять – Росії чи Україні?
Ви знаєте, я ставив би, можливо, питання не таким чином, що е, хто більше кому довіряє, а наскільки ці країни е, усвідомлюють те, що Росія е, порушила міжнародне право і вчинила е, акт агресії і міжнародний злочин проти України.
Добре, вони усвідомлюють це чи ні?
Свідчення, свідчення
І наскільки?
Безумовно, тобто країни, які поважають себе, поважають свій суверенітет, право на власну позицію, ці всі країни і їх переважна більшість, вони розуміють Україну, і вони не просто розуміють, вони і підтримали Україну на початку російської агресії, проголосувавши за низку резолюцій, які були винесені в Генеральну асамблею ООН. Одним словом, країни арабського світу і Африки в переважній своїй більшості, які не є прямими сателітами Росії, вони а, дотримуються а, з одного боку не позиції нейтралітету, равновіддаленої позиції від обох сторін конфлікту або російської агресії. Разом з тим, а, вони а, дають і надсилають чіткий сигнал про те, що Жодні порушення норм міжнародного права ними не будуть і не можуть бути акцептовані, оскільки є в політиці, в дипломатії таке, такий вислів правило бумерангу. Тобто, порушивши один раз, якщо країна піде проти совісті, проти а, міжнародних норм, то це може потім а, повернутися до неї приблизно за таким самим сценарієм, тому жодна країна не буде робити цього. А відтак, я би сказав, що повне розуміння з боку переважної більшості країн Близького Сходу і Африки ми маємо.
Ви сказали про те, що багато країн Африки залишаються нейтральними. Ось цей нейтралітет, наскільки це добре чи погано?
На мою думку, цей нейтралітет, він дає а, простір, він дає а, можливість для подальшої роботи, для подальших контактів, для нарощування інтенсивності діалогу з нашого з цими країнами. Тому що чим більше ми будемо доносити об'єктивну інформацію, тим більше ці країни будуть, по-перше, розуміти природу збройної агресії Росії проти України. По-друге, звичайно, ці країни, їх позиція, вона схильна до того, аби змінюватися, аби, аби модифіковуватися. Тому а це буде залежати від розвитку подій, як то кажуть, на землі в Україні, але для того, щоб підготувати ці країни до адекватного сприйняття можливих подальших змін в ході війни, то треба нам, безумовно, працювати, і ми над цим активно працюємо, щоб наш діалог був безперервним, щоб ми виконали ті зобов'язання, які ми завжди виконували перед нашими партнерами. І е, розуміючи їх, що цей регіон є надзвичайно конфліктогенним, в ньому присутньо дуже багато конфліктів внутрішніх, міжетнічних, міжконфесійних, е, тому е, ми це розуміємо, але е, працюємо над тим, щоб е, наші позиції узгоджувалися в рамках поваги до міжнародного права та статуту ООН.
Ми можемо розраховувати на те, що країни Африки, загалом континент африканський, стане нашим союзником в війні проти Росії?
Наразі важливо утримати ті, ті позиції, які Україна мала до війни, не втратити їх, тому що зараз, використовуючи відносну слабкість України через агресію, Росія, безумовно, намагається скористатися цим положенням і для того, щоб віддалити країни Африки і Близького Сходу від української орбіти. Тому нам треба, власне, цьому дуже активно протидіяти. І питання політичної підтримки або ширшого політичної підтримки України – це питання ближчого майбутнього. І Воно може змінюватися в залежності, як я вже зазначив, від ситуації, від міжнародної обстановки, наскільки міжнародна обстановка буде і архітектура безпеки в світі буде зберігатися в тому вигляді, в якому вона зараз є, тому що міжнародна безпека, очевидно, зазнає змін, тому, власне, ці країни будуть адаптовуватися і під ті реалії, з якими зіткнеться світ в найближчі рік-два. Тому лише наш постійний з ними діалог і контакт може забезпечити нам розуміння, підтримку і сталі торговельно-економічні зв'язки.
Була інформація про те, що, зокрема, в Південно-Африканській Республіці планується перезапустити а, російський пропагандистський телеканал Russia Today. А, як ви працюєте в тому напрямку, аби протидіяти цьому?
В контексті протидії пропаганді, безумовно, ми звертаємо увагу наших партнерів на те, що інформація, яка лунає з пропагандистських російських телеканалів, друкованих ЗМІ, вона, безумовно, несе антиукраїнську риторику, і вона направлена на дискредитацію України, на дискредитацію Заходу, для того, щоб перекрутити факти, які є очевидними. Разом з тим, у нас була зустрічна пропозиція для провідних арабських телеканалів, світових медіа відкрити в Україні свої корпункти для того, щоб своєчасно, швидко і об'єктивно передавати інформацію про події в Україні. Ви знаєте, що низка відомих арабомовних телеканалів світового рівня, вони широко представлені зараз в Україні, мають своїх журналістів, але ми запрошуємо ці канали, зокрема це Аль-Джазіра, Аль-Арабія, Sky News, до того, щоб вони відкривали свої представництва і кореспондентські пункти в Україні. Це також буде сприяти протидії російській пропаганді.
Про Африку ми більш-менш поговорили, хотілося б ще поговорити про Близький Схід, тому що там не все спокійно, особливо зараз ситуація розкачується в Іраку. Що ви можете сказати про ризики саме на Близькому Сході?
Ви знаєте, що е, нестабільність, в першу чергу політична в Іраку, є практично перманентною, і е, діалог між різними політичними силами, е, він, на жаль, до цього часу не призвів до того, щоб в цій країні е, був сформований е, такий, е, таке консолідоване рішення було прийнято щодо формування нового уряду.
Так.
Тому, власне, коли ми аналізуємо ситуацію в Іраку, то ми виходимо з того, що всім сторонам треба досягти компроміса і домовитися щодо взаємоприйнятних підходів щодо подальшого розвитку країни, в тому числі подолання бідності, безробіття і таке інше. А що стосується Ірану, то заяви дійсно були, нами проводилася активна робота, контакти з іранською стороною для того, щоб отримати з перших першоджерел інформацію про ті заяви, які лунали від наших американських партнерів. Можу сказати, що іранська сторона, вона під час наших контактів і на офіційному рівні категорично заперечила передачу будь-якої військової техніки Російській Федерації. Тому ми висловили свою подяку за таку позицію і, безумовно, застерегли а іранську сторону від будь-яких дій, які можуть нашкодити українсько-іранським відносинам.
Які ще країни Близького Сходу можуть в найближчій перспективі стати на бік України?
В регіоні ми маємо низку країн, які стало підтримують Україну, її суверенітет і, і незалежність. Власне, не хотів би називати конкретні країни, тому що голосування в Генеральній асамблеї є свідченням того, як оцінюють близькосхідні країни російську збройну агресію проти України. У нас тривають постійні контакти. До війни ви знаєте, що нашими найбільшими партнерами були Єгипет, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль, звичайно. На Північній Африці, це які теж відносяться, по суті, до близькосхідного вектора, це Алжир, Марокко, Туніс. Тому ці країни, вони налаштовані на подальшу співпрацю з Україною. Вони всі з нетерпінням чекають на закінчення війни. Головне, це ми працюємо над тим, щоб наші партнери зрозуміли, що такий мир не може бути заключений або досягнутий будь-якою ціною, або з поступками, на яких наполягає наш ворог. Ми пояснюємо, що нашим завданням є збереження територіальної цілісності і єдності України, тому питання поступків не може обговорюватися і не може розглядатися. Тому наші партнери е, мають дуже тверезо оцінити нашу позицію, зрозуміти її і виходити з того, що немає альтернативи по продовженню співпраці з нашою державою, оскільки від України залежить економіка дуже багатьох країн цього регіону, не говорячи про гуманітарний фактор, це спільні сім'ї, яких тисячі по всьому Близькому Сходу. Наші громадяни створили родини і мають спільних дітей. Ці діти мають громадянство як України в деяких випадках, в інших випадках громадянство тих країн, де вони народилися. Тому у нас історичний оцей ланцюжок, зв'язок поколінь, він існує і він буде одним з запобіжників і або гарантів продовження нашої тісної співпраці і взаємодії та дружби з країнами Близького Сходу.
Ну, я бажаю вам досягти тих завдань, які перед вами постала держава. Бажаю вам успіхів в цій нелегкій роботі на новій посаді. Дякую за те, що приділили нам час для спілкування.
Дякую вам.